Досвідчені господині знають, що далеко не будь-який томат можна використовувати для цільноплідного консервування. Важливо, щоб помідори для банки були не тільки невеликими, смачними і виглядали апетитно, але й добре зберігалися. Розповідаємо, на які характеристики томатів звертати увагу і які сорти вибрати для цільноплідного консервування. Характерні ознаки помідорів, які ідеально підійдуть для цільноплідного консервування: невеликий розмір, щоб томати легко проходили через шийку банки і досить щільно розміщувалися в ємності. Однорозмірність, щільна шкірка, щоб томати не розтріскувалися, а також щільна м'якоть і дрібні насіння. Високий вміст цукрів, хороша лежкість і дружне дозрівання, томат Агроденс F1. Ранньостиглий гібрид томата коктейльного типу підходить для вирощування у відкритому і захищеному ґрунті. Дозрівання плодів настає через 90 днів з моменту появи сходів, рослина детермінантна, компактна, середньообліственний, висотою 80-100 см, плоди овальної форми, з носиком, невеликі, масою 30-40, рожево-малинового кольору, смакові якості відмінні, томати відрізняються хорошою лежкістю. Використовують їх для споживання в свіжому вигляді, для цільноплідного консервування і в'ялення. Урожайність в умовах відкритого ґрунту до 15 кс1, в теплиці до 19 кс1. Гібрид стійкий до вертицильозу, фузаріозу, кладоспоріозу, вірусу мозаїки. Рослини стійко переносять спеку і посуху. Томат Бонім. Ранній сорт томата підходить для вирощування у відкритому ґрунті. Термін дозрівання становить близько 83-88 днів, кущ компактний, штамбовий. Висотою до 50 см, не потребує пасинкування і підв'язки. Плоди плоско зі слабко ребристою, червоні, маса кожного 58-63, м'якоть ароматна, м'ясиста, смак хороший. Томати підходять для консервування, а також для вживання в свіжому вигляді. Рослини не встигають захворіти фітофторозом, оскільки урожай віддають швидко і дружно. Томат дамські пальчики. Сорт раннього терміну дозрівання, який становить 95-100 днів, призначений для вирощування у відкритому ґрунті і плівкових теплицях. Рослина детермінантна, середньообліственний, у відкритому ґрунті висотою 50-60 см, в захищеному до 100-120 см, якщо немає мети отримати урожай раніше, пасинкувати кущі не обов'язково, плоди подовжено циліндричні, грушоподібні, з носиком, червоні, масою до 70, щільні, глянцеві, малонасінні. Шкірочка не розтріскується, смак солодкуватий з легкою кислинкою, урожайність куща до 2-5 к. Рослини потребують хорошого освітлення, стійкі до фітофторозу, але сприйнятливі до ураження вірусом мозаїки. Томат Дебара. Сорт пізньостиглий, період від появи сходів до початку дозрівання становить 120-130 днів, вирощують у відкритому ґрунті і теплицях, рослина індетермінантна, сильноветвіста, Висотою близько 2 м, вимагає підв'язки і пасинкування, формувати краще в два стебла, плоди овальні, червоні, масою 80-90 г, м'якоть щільна і соковита, шкірка міцна, смак хороший. Використовується в свіжому вигляді і для цільноплідного консервування, урожайність до 18 к 1 к. Для цільноплідного консервування підходять не тільки красноплодне, а й інші різновиди сорту, крім Дебаро, гігант, рослини холодостійкі, тіньовитривалі, зав'язують плоди при будь-яких погодних умовах, стійкі до фітофторозу, томат Джекпот 1. Ультраранній гібрид для теплиць і відкритого ґрунту. Від сходів до початку плодоношення проходить приблизно 85-90 днів, кущі детермінантні. Висота рослин близько 120 см, формують в 2-3 стебла, плоди циліндричної форми, з витонченим носиком, насиченого червоного кольору, масою 45-50, смак приємний з легкою кислинкою, помідори ідеальні для цільноплідного консервування і засолювання, добре зберігаються, урожайність сягає 10-11, 5 к на 1 к, рослини стійкі до основних хвороб культури. Томат домашній разносол. Середньоранній сорт для відкритого ґрунту. Рослина детермінантна, компактна, висотою 40-50 см, пасинкується до першої кисті, плоди округло-циліндричні, червоні, щільні, масою до 100-150 г, відрізняються хорошою лежкістю, смак солодкий з легкою кислинкою, дуже добре підходять для цільноплідного консервування і засолювання, урожайність 9, 8 к 1 к, рослини добре реагують на полив і підживлення комплексними мінеральними добривами. Томат засолювальне диво 1. Ранньостиглий гібрид для відкритого ґрунту і плівкових теплиць. Терміни дозрівання складають 90-100 днів, рослина штамбові, компактна, висотою 40-50 см, не вимагає пасинкування, плоди подовжено овальні, червоні, масою до 100 г, м'якоть щільна, шкірка міцна, при консервуванні не розтріскується, смак дивовижний, володіє високою лежкістю, рекомендується для цільноплідного консервування та засолювання. Урожайність з 1 к досягає 11 к. Рослини не схильні до фітофторозу і стійкі до інших хвороб томата. Томат зимова вишня Ф1. Ранньостиглий урожайний гібрид коктейльного типу. Термін дозрівання становить 90-95 днів. Рекомендовано вирощування в теплицях. Кущ детермінантний, слабобліственний. У висоту досягає 2 м, в одній кисті закладається 18-20 плодів, вони округлі, щільні, темно-червоні, масою по 25-30, томати смачні, Солодкі, з підвищеним вмістом цукру і сухої речовини, підходять для свіжого споживання і цільноплідного консервування, урожайність висока, до 12 кг. Рослини досить невибагливі у вирощуванні та догляді, а також стійкі до основних хвороб культури. Томат кадет – середньостиглий сорт. Термін дозрівання становить 105-110 днів, рекомендований для культивування у відкритому ґрунті і в теплицях, кущі компактні, висотою близько 50-60 см, дуже міцні, у кисті формується 5-6 томатів, рослини бажано підв'язувати до опори, тому що вони можуть падати під вагою плодів, плоди овально подовжені, червоні, масою 50-70, щільні, стійкі до розтріскування, встигають визріти навіть в умовах короткого літа. На смак солодкуваті, добре зберігаються, дуже добре підходять для цільноплідного консервування, а також для в'ялення і додавання в салати. Рослини добре адаптуються до перепадів температур, стійкі до хвороб, томат червона шапочка. Ранньостиглий сорт томатів черрі для вирощування в балконній контейнерній культурі, також придатні для теплиці і відкритого ґрунту. Термін дозрівання 85-90 днів, рослина компактна, штамбові з міцними пагонами, висотою до 40-60 см, не вимагає формування і пасинкування, добре переносить загущену посадку, плоди округлі, червоні, дрібні, масою до 15-25. Шкірка щільна, м'якоть м'ясиста, малонасінна, солодка з ледь помітною кислинкою, плоди універсального призначення, підходять для цільноплідного консервування, урожайність 1,8 кг. Рослини стійкі до примх погоди і хвороб культури. Через раннього дозрівання не встигають заразитися фітофторозом, томат ленінградський холодок. Ультраранній сорт, період від появи сходів до дозрівання становить 65-70 днів, підходить для вирощування у відкритому ґрунті, кущі низькорослі, компактні, висотою 30-35 см, не вимагають пасинкування, плоди округлої форми, щільні, червоного кольору, масою 60-90, смак солодкий з легкою кислинкою. Помідори прекрасно підходять для вживання в свіжому вигляді, приготування соків і соусів, а також для цільноплідного консервування. Урожайність до 8-9 кг. Рослини мають виняткову холодостійкість, вимагають мінімального догляду. За рахунок швидкого дозрівання не хворіють фітофторозом, томат Маскотта Ф1. Ранньостиглий гібрид томата для відкритого і захищеного ґрунту. Від сходів до збору перших плодів проходить близько 90-95 днів. Рослина середньообліственна, міцне, висотою до 1,5-1,8, плоди вирівняні, округлі, яскраво-червоні, без зеленої плями біля плодоніжки, масою 50-60, відрізняються хорошим смаком і ароматом.
Завдяки міцній шкірці здатні довго зберігатися. Урожайність у відкритому ґрунті до 12 кс1, в захищеному до 20 к. Рослини стійкі до вірусу мозаїки томата і альтернаріозу томат рому. Середньостиглий сорт для теплиць в більш холодних регіонах і відкритого ґрунту. Від появи сходів до збору врожаю проходить близько 115-120 днів. Кущ детермінантного типу потужний, висотою до 60-80 см. Потребує підв'язки. Рекомендується видаляти всі бічні пагони до першої квіткової кисті, плоди циліндричної форми, витягнуті червоні, масою 60-80. М'якоть м'ясиста, шкірка ущільнена і не розтріскується, на смак солодкуваті, дуже добре підходять як для вживання в свіжому вигляді, так і для заготовок і консервації. При дотриманні агротехніки з одного куща збирають 3-5 к томатів. Рослини відрізняються невибагливістю у догляді і хорошим імунітетом до хвороб. Томат Санька. Ультраранній сорт від появи сходів до збору врожаю проходить 80-85 днів, рекомендований для вирощування в теплицях і відкритому ґрунті. Рослини компактні, детермінантного типу, невисокі, висотою до 40-60 см, не потребують пасинкування, стебло ламке, тому кущі бажано підв'язувати до опори. Плоди округлі, слаборебристі, яскраво-червоні, масою 70-100, не схильні до розтріскування. М'якоть щільна, соковита, м'ясиста. Смакові показники хороші, підходить для вживання в свіжому вигляді і для цільноплідного консервування. Урожайність 12-14 кс1. Рослини невимогливі у догляді, витривалі, холодостійкі, обладають високим імунітетом до фітофторозу та інших хвороб культури. Томат Цар Петро. Середньостиглий сорт, призначений для вирощування у відкритому і захищеному ґрунті. Період від появи сходів до початку плодоношення становить 110-115 днів. Рослина детермінантна, середньообліственний, висотою 50-55 см, не вимагає пасинкування, плоди подовжено овальні, червоні, масою до 90 вони гладкі, щільні, малонасінні, не розтріскуються, смак приємний, підходять для цільноплідного консервування, а також засолювання, виготовлення кетчупів, пасти лечо, урожайність куща 2-2. 5 рослини вимагають регулярного поливу. Томат чудо-ледаря. Ультраранній сорт використовується для вирощування у відкритому ґрунті і теплиці. Термін дозрівання становить 85-95 днів. Рослина компактна, детермінантна, низькоросла, висотою 40-45 см, не вимагає пасинкування і підв'язки. Плоди подовжено овальні з носиком, червоного забарвлення масою 60-65, м'ясисті, помірно соковиті, м'якоть масляниста, шкірка щільна, насіння мало, смак солодкий зі слабкою кислинкою. Помідори підходять для вживання в свіжому вигляді, для засолювання і цільноплідного консервування. Урожайність при хорошій агротехніці досягає 8-9 кс1.
Рослини невибагливі у вирощуванні, стійкі до різких перепадів температур, не бояться холодних ночей, посухи і рясних опадів, не хворіють фітофторою, тому що плоди дозрівають раніше піку розвитку хвороби. Томат яблунька Росії. Середньопізній сорт. Термін дозрівання становить 120-130 днів, рекомендований для вирощування в теплицях і відкритому ґрунті. Рослини компактні, слабоветвісті, середньорослі, у висоту виростають до 1, не потребують пасинкування. У простих кистях формується по 4-5 плодів, вони округлої форми, злегка ребристі, яскраво-червоні, масою до 120, не схильні до розтріскування, шкірочка міцна, м'якоть щільна, цукриста, смак класичний з кислинкою. Плоди добре зберігаються, підходять як для вживання в свіжому вигляді, так і для цільноплідного консервування. При належному догляді з одного куща знімають 4-5 томатів, рослини невибагливі у вирощуванні, посухостійкі, мають досить високим імунітетом до хвороб. Вибирайте вподобані сорти з нашої добірки, вирощуйте відмінний урожай помідорів і насолоджуйтеся смачними заготовками.